Добрий день! Розглянемо сьогодні тему «Вписані та центральні кути». На малюнку зображено коло з центром в точці О. Із цієї точки проведено два промені ОА і ОБ. Утворився кут АОБ. Це центральний кут. Центральний кут – це кут з вершиною в центрі кола. Кут АОБ центральний. Точки А і Б поділили наше коло на дві дуги. Частина кола, яка знаходиться всередині кута, називається дугою кола, яка відповідає цьому центральному куту. Дугу будемо позначати отакою дужечкою і називати двома буквами, що є кінцями цієї дуги кола. Або оцю дужечку будемо писати або перед буквами, або над цими буквами. Подивіться на малюнок. На даному малюнку є дві дуги АБ. Ось ця менша і ось ця більша. Щоб конкретизувати, яку саме дугу розглядаємо, візьмемо на колі довільну точку N і позначимо дугу кола АНБ. Тепер ми знаємо, що це саме ось ця дуга кола. Візьмемо на колі довільну точку М, і тоді більша дуга, це в нас буде дуга АМБ, дуга кола АМБ. Дугу кола можна вимірювати у градусах. Градусною мірою дуги кола є градусна міра відповідного центрального кута. Наприклад, якщо кут АОБ дорівнює 80 градусів, тоді градусна міра дуги АНБ буде дорівнювати теж 80 градусів. Градусна міра дуги кола, яка відповідає центральному куту, що є розгорнутим, буде дорівнювати 180 градусів. А градусна міра дуги, що є всім колом, буде дорівнювати 360 градусів. Звідсіля ми можемо знайти градусну міру дуги кола АМБ. 360 відняти 80 дорівнює 280 градусів. Отже, треба запам'ятати, що градусна міра дуги кола дорівнює градусній мірі відповідного центрального кута.
Вписаним кутом називається кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають це коло. Кут АБЦ вписаний. Вписаний. Дуга, яка не містить вершину вписаного кута, в даному випадку це ось ця дуга АС. Давайте я поставлю тут довільну точку К, щоб ми знали, що дуга АКЦ, напевно, це дуга, яка не містить вершини кута вписаного. Це буде дуга, на яку цей кут вписаний спирається. Говорять, що кут АБЦ спирається на дугу АКЦ. І вписаний кут має таку властивість. Його градусна міра дорівнює половині градусній мірі дуги, на яку він спирається. Якщо повернутися до центрального кута і пригадати, що градусна міра дуги дорівнює градусній мірі відповідного центрального кута, якщо на нашому малюнку тут домалювати центральний кут АОЦ, який спирається на ту саму дугу АКЦ, то тоді ми можемо зробити висновок, що вписаний кут АБЦ буде дорівнювати половині градусній мірі центрального кута АОЦ, який спирається на одну й ту саму дугу. Лише на одну й ту саму дугу. Йдемо далі. На цьому малюнку зображено два вписаних кута. Кут АБЦ і кут АКЦ. Ось один кут, ось інший кут. Причому, подивіться, обидва ці кути вписані спираються на дугу АНЦ. Вони спираються на одну й ту саму дугу АНЦ. Такі кути вписані будуть рівними між собою. Вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, рівні між собою. Їх може бути не лише два, їх може бути 3, 4, 5 і так далі. Наприклад, ось візьмемо ще ось тут одну точку, нехай це буде точка М, і побудуємо тут кут АМЦ. Він теж спирається на дугу АНЦ. Отже, кут АМЦ буде дорівнювати куту АБЦ і буде дорівнювати куту АКЦ. Вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, рівні між собою.
Далі. На цьому малюнку зображено кут АНК, що спирається на діаметр кола. Такий вписаний кут прямий. Ось тут 90 градусів. Кут АНК дорівнює 90 градусів. Це вписаний кут, що спирається на діаметр кола. Такий кут прямий. Це треба запам'ятати. Розглянемо задачі. Хорди AK і MN перетинаються в точці F. Кут AMN дорівнює 30 градусів, кут MNK дорівнює 80 градусів. Знайдіть градусну міру кута AFM. Хорди AK і MN. Ну, нехай ось тут у нас проходить хорда AK. Вони перетинаються і десь ось тут проходить хорда MN. Н, М. Перетинаються вони в точці F. Кут AMN. Давайте зобразимо цей кут. Ось він, кут AMN. Цей кут дорівнює 30 градусів. Кут MNK, MNK, ось цей кут. Кут MNK дорівнює 80 градусів. Нам треба знайти градусну міру кута AFM. Ось цього кута. Невідомо. Цей кут нам відомий 80 градусів. Ну, давайте подивимось. Кут. Спробуємо знайти спочатку кут МАК. Подивіться, за нашим малюнком, давайте я іншим кольором позначу ось цей кут MNK. Ось так, іншим кольором позначу. За нашим малюнком кут МАК і кут MNK – це вписані кути. Вписані кути. І вони обидва спираються на ось цю дугу МК. Нехай тут позначимо точку Е, і вони обидва спираються на одну й ту саму дугу. На дугу МЕК. За властивістю таких кутів вони рівні між собою. Отже, кут МАК дорівнює куту MNK і дорівнює 80 градусів. Кут MNK дорівнює 80 градусів за умовою, а кут МАК дорівнює куту MNK, тому що це два вписаних кути, які спираються на одну й ту саму дугу, отже, вони рівні між собою.
Тож ми знайшли ось цей кут дорівнює 80 градусів. Далі йдемо. Розглянемо трикутник AMF. Ми знаємо, що сума всіх кутів трикутника 180 градусів. Щоб знайти кут F у цьому трикутнику, нам потрібно від 180 градусів відняти 80 градусів і відняти 30 градусів. Маємо 70 градусів, це кут F. Кут F ось тут 70 градусів. І це буде відповідь. 70 градусів – це кут AFM. Звичайно, що цю задачу можна було розв'язати іншим способом, він схожий. Лише ось тут спочатку знайти іншу пару рівних кутів. Подумайте, розв'яжіть її самостійно. Переходимо до наступної задачі. Це я взяла задачу із підручника Олександра Істера з геометрії для 8 класу, задача номер 243. Точка А кола і його центр О лежать по різні боки від хорди LK. Знайдіть кут LAK, якщо кут LOK дорівнює 128 градусів. Ну, нехай десь ось тут лежить точка А, це точка кола, і вони лежать по різні боки від хорди LK. Тобто нехай десь ось тут проходить хорда LK. Нам треба знайти кут LAK, ось цей кут LAK. Якщо кут LOK, тобто ось цей кут LOK, дорівнює 128 градусів. Ось цей кут 128 градусів. Давайте подивимось. Кут LOK – це центральний кут. Градусна міра дуги, яка відповідає цьому центральному куту, дорівнює градусній мірі цього кута. Тобто дуга LAK дорівнює 128 градусів. А давайте знайдемо градусну міру оцієї більшої дуги. Ну, поставимо тут якусь точку, наприклад, точку П. І знайдемо градусну міру дуги ЛПК. Пам'ятаєте, ми в началі уроку так, на початку уроку так робили. Від градусної міри дуги, що є всім колом, віднімаємо 128 градусів. Так, 10 мінус 8 – 2, 5 мінус 2 – 3, 3 мінус 1 – 2. Маємо 232 градуси. Це градусна міра дуги ЛПК.
А тепер подивіться, будь ласка, уважно на кут, який нам треба знайти. Ось цей кут LAK. Вершина цього кута лежить на колі, точка А, а сторони перетинають це коло. Тобто кут LAK – це вписаний кут. І ми пам'ятаємо, що градусна міра вписаного кута дорівнює половині градусній мірі дуги, на яку він спирається. Тобто кут LAK дорівнює половині градусній мірі дуги, на яку він спирається. А спирається цей кут якраз ось на цю дугу ЛПК. Він дорівнює її половині. 1 друга помножити на 232 градуси, і це буде дорівнювати 116 градусів. Відповідь. Кут LAK дорівнює 116 градусів. Наступна задача також з підручника Олександра Істера з геометрії 8 класу. Точка О – центр кола, кут МБА дорівнює 50 градусів, малюнок 89. Знайдіть х. Ось х нам потрібно знайти. Побудуємо, спочатку проведемо цей відрізок МА і розглянемо кут АМБ. Це буде вписаний кут, який спирається на діаметр. І ми пам'ятаємо, що вписаний кут, який спирається на діаметр, він прямий. Тож цей кут дорівнює 90 градусів. А отже, трикутник АМБ, він прямокутний. Один з гострих кутів цього трикутника 50 градусів, значить інший гострий кут, кут БАМ, буде дорівнювати 90 градусів відняти 50 і дорівнює 40 градусів. Тобто ось цей кут у нас 40 градусів. А тепер поглянемо уважно на кути MNB і на кут МАБ. Кут МНБ і кут МАБ. Це кути вписані, які спираються на одну й ту саму дугу. Отже, вони рівні. Ось тут можемо поставити знак рівності і написати, що це вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу. На одну й ту саму дугу.
Ось ця дуга МБ, на яку спираються оці два кута MNB і МАБ. Отже, кут МНБ теж буде дорівнювати 40 градусів. А це і є той кут Х, який нам треба знайти. І у відповідь запишемо 40 градусів.